Розділ п'ять. Блискуча нічна квітка. Перша згадка. Того вечора Друе не прийшов. Одержавши листа від Керрі, він на якийсь час забув і думати про неї, цілком віддавшись тому, що розумів під словом «розважатися». Саме в цей вечір, пообідавши у досить відомому ресторані «Ректор», що містився в підвальному приміщенні на розі вулиць Кларка й Монро, він зайшов у бар «Фіцджералд і Мой» на Адам-стріт, напроти монументального будинку муніципалітету. Там, спершись на розкішний прилавок, він вихилив чарку чистого віскі, взяв дві цигарки і запалив одну з них. Все це, на його думку, належало до звичаїв вищих кіл суспільства. Друе не був пияницею, не був він і грошовитою людиною. Він тільки прагнув усього, що в його розумінні є в житті найліпшого. І саме так проводити час здавалося йому часткою цього найліпшого. Ресторан «Ректор», яскраво освітлений, зі стінами й підлогою з полірованого мармуру, з розкішною порцеляною і сріблом, а головне, з репутацією місця, куди приходили артисти і взагалі люди з театрального світу, здавався Друе якраз підходящим для людини, яка має успіх у житті. Він любив гарний одяг, любив смачно попоїсти, але особливо багато важило для нього знайомство і товариство людей, які добилися успіху в житті. Обідаючи тут, він відчував велику втіху від думки, що в цьому ресторані буває Джозеф Джеферсон або що Генрі Діксі, інший відомий актор, сидить за кілька столиків від нього. У «Ректорі» таку втіху завжди можна було мати, бо там бували політичні діячі, біржові маклери, актори, відомі на все місто молоді багаті й гульвіси, і всі вони їли й пили серед гомону банальних балачок. Он там сидить такий-то і такий-то, цю фразу часто можна було почути, особливо між тими джентльменами, які ще не досягли, але сподівалися свого часу досягти, запаморочливих висот заможності, що дозволяли відвідувати цей ресторан. Справді, була звичайна відповідь. А я каже, хіба ви не знали? Він директор Великого оперного театру. Коли такі розмови долітали до Друе, він розправляв плечі і його обід смакував йому ще ліпше. Він і так був трохи марнославний, а в таку мить його марнославство іще зростало, і честолюбність теж. Настане час, коли й він матиме змогу розкидати пачки банкнот. Проте і зараз він може обідати там, де обідають ці люди. З тих самих причин він полюбляв і бар «Фіцджералд і Мой» на Адамс-стріт. Для Чикаго це був розкішний бар. Як і в ресторані «Ректор», із гарних люстр лилося сліпуче електричне світло. Підлога була викладена строкатими плитками, а стіни, обшиті внизу темними панелями з дорогого полірованого дерева, в яких відбивалися вогні ламп, вгорі прикрашало барвисте ліплення, що надавало залі величного вигляду. Довгий прилавок заливали потоки світла, у якому виблискувало поліроване дерево, кольорове скло, кришталь, численні пляшки вигадливої форми. Справді, бар був першорядний, з пишними завісами, добірними винами і великим вибором таких закусок, фруктів і солодощів, що кращих годі було десь знайти. У ресторані «Ректор» Друе познайомився з містером Деже, в Герствудом, управителем бару «Фіцджералд і Мой».
Він був добре відома в місті людина і, як казали, спритний ділок. Герствуд цілком виправдував таку репутацію. Років сорока, кремезний, з енергійними рухами, він мав поважний, імпозантний вигляд, чому сприяли гарний одяг, бездоганні комірці й коштовності, які він носив, але найбільше властиве йому почуття власної гідності. Друе відразу ж збагнув, що це людина, за якою варто знатися, і тому не обмежився просто знайомством з Герствудом, але й став учащати в бар на Адам-стріт, коли хотів випити чи викурити сигару. Герствуд був у своєму роді цікавим типом. У багатьох справах він виявляв велику спритність і хитрість і вмів при тому справляти на людей добре враження. Посада, яку він обіймав, була досить значна, хоч він і не мав справи з фінансами. Він досяг цього великою наполегливістю і ретельністю, після багатьох років служби, почавши з буфетника в дешевій пивниці. Тут, у цьому барі, він мав свій кабінетик з панелями із полірованого вишневого дерева, де у письмовому столі зберігав свою нехитру бухгалтерію, рахунки на замовлені і одержані продукти й напої. Загальне керівництво і фінансові операції здійснювали власники, містер Фіцджеральд і містер Мой, а також касир, який відав виторгом. Більшість часу Герствуд походжав туди й сюди по бару в елегантному костюмі, пошитому в найкращого кравця з закордонного матеріалу, і в препишному жилеті якого-небудь нового фасону. На пальці в нього виблискував перстень з солітером, у гальстуку – блакитний діамант, на масивному золотому ланцюжку від годинника найновішої марки, оздобленому гравіруванням, був почеплений оригінальний брелок. Він знав на ім'я і міг привітати вигуком «Привіт, друже». Сотні акторів, комерсантів, політичних діячів та інших відомих у місті людей, і цим почасти пояснювався його успіх. Він виробив тонку шкалу панібратства і люб'язності, що йшла вгору від сухого «добрий день» на адресу конторників і дрібних службовців, які одержували п'ятнадцять доларів на тиждень, але, часто відвідуючи бар, мали честь знати Герствуда, до «здорові були, мій друже. Як ся маєте?» З цим останнім він звертався до відомих чи багатих осіб, які його знали і поводилися з ним по-дружньому. Існувала, однак, ще одна група відвідувачів, надто багатих чи уславлених, до яких він не насмілювався звертатись плізельярно, з цими він тримався з професійним тактом, з поважною шанобливістю, що мала завоювати їхню прихильність, не принижуючи його власної гідності. Нарешті, було ще кілька завсідників, небагатих, але й не бідних, досить відомих, але ще не славетних, з якими Герствуд щиро приятелював. З цими людьми він міг розмовляти довго і на серйозні теми. Любив він і розважитися часом, відвідував перегони, театри, спортивні змагання в деяких клубах. Він мав власний екіпаж і разом з дружиною і двома дітьми займав гарний будинок в північному районі, поблизу Лінкольн-парку. Загалом це був цілком пристойний, типовий представник вищих класів Америки, що стояв тільки на один щабель нижче за грошових тузів.
Герствуд ставився до Друе прихильно. Йому подобалася його чепурність і щира вдача. Він знав, що Друе всього лише комівояжер, до того ж з невеликим стажем, проте фірма Бартлет, Каріо і К була велика й багата, а Друе встиг себе там добре зарекомендувати. Герствуд був знайомий з містером Каріо. Випивав з ним час від часу чарку за дружньою бесідою в компанії. Друе властива була риса, яка дуже допомагала йому в його діяльності, а саме почуття гумору, і при нагоді він умів розповісти щось цікаве. З Герствудом він балакав про перегони, розповідав цікаві історії про самого себе, про свої пригоди з жінками, а також ділився відомостями про торговельні справи в тих містах, де він бував, і завжди був приємним співрозмовником. Сьогодні ж він був в особливо веселому настрої, бо фірма прихильно прийняла його звіт, він уже встиг підібрати нову партію зразків і намітити маршрут для нової півторамісячної поїздки. «А, це ви, Чарлі. Привіт, друже», – мовив Герствуд, коли Друе годині о восьмій війшов у залу, як справи. У барі було повно людей. Друе привітно всміхнувся, потиснув Герствудові руку, і вони, балакаючи, попрямували до прилавка. «Дякую, непогано. Я вже місяця півтора вас не бачив. Коли ви повернулись?» «У п'ятницю», – відповів Друе. «Проїхався чудово». «Радий чути», – промовив Герствуд, і його чорні очі ніби потеплішали, втрачаючи звичайний холодний вираз. «Вам чого?» – додав він, коли буфетник у сніжно-білій куртці і такому ж гальстуку нахилився до них з-за прилавка. «Старої перцівки», – вирішив Друе. «І мені трошки тієї ж», – сказав Герствуд і спитав, «Ви ще довго пробудете в місті?» «Тільки до середи. Іду тепер до Сенполя. В суботу тут був Джордж Івенс. Він казав, що на тому тижні бачив вас у Мілвокі». «Так, я зустрічав Джорджа», – підтвердив Друе. «Чудовий хлопець. Ми з ним там непогано провели час». Буфетник поставив перед ними склянки і пляшку, і, провадячи далі розмову, вони налили собі, Друе, як було заведено, дві третини склянки, а Герствуд на саме денце, доливши зельтерської. «Що з Каріо?» – спитав Герствуд. «Я вже тижнів зо два не бачив його тут». «Кажуть, старий зовсім розхворівся», – сказав Друе. «У нього ж подагра. Свого часу він, мабуть, добре хапонув грошенят». «Так, силу-силенну», – підтвердив Друе. «Та жити йому вже небагато лишилось. Він останнім часом майже не буває в конторі. У нього тільки один син, якщо не помиляюсь». «Так, із дуже метких», – усміхнувся Друе. «Але він навряд чи може завдати фірмі великої шкоди, там же є інші компаньйони». «Та й я так гадаю».
Герствуд стояв у розстебнутому піджаку, заклавши великі пальці в кишені жилета, його персні й інші коштовності так і вигравали в яскравому світлі. Він був справжнім втіленням вишуканості і добробуту. Людині статечпій і непитущій сліпучо освітлена зала, сповнена жвавим гомоном, повинна здаватися якоюсь аномалією, дивним викривленням природи й життя. Метелики нескінченною низкою зліталися сюди на блиск вогнів. Розмови, що точилися тут, аж ніяк не свідчили про високий розумовий розвиток відвідувачів. Ясна річ, шахраї обирали відлюдніші місця для укладання своїх планів, політичні діячі приходили сюди, де кожен міг їх почути, не для того, щоб обговорювати важливі справи. Присутність тут усіх цих людей не можна було пояснити й бажанням випити, бо більшість відвідувачів таких фешенебельних місць зовсім не алкоголіки. А проте мусить же бути якесь пояснення того, що люди люблять збиратися тут, щоб побалакати й посидіти в гамірній залі. Безперечно, якісь дивні сплетіння пристрастей і невиразних бажань породжують потребу в отаких своєрідних закладах, інакше вони б не існували зовсім. Друе, наприклад, приводила сюди жадоба розваг та бажання похизуватися серед багатших від нього. Численні знайомі, яких він зустрічав тут, заглядали в бар тому, що, самі того не усвідомлюючи, тяглися до товариства, до блиску, до всієї атмосфери цього закладу. Власне, це явище можна було б навіть розцінити як провісника вдосконалення суспільних звичаїв, хоч відвідувачі і задовольняли тут чуттєві бажання, в цьому не було нічого лихого. Яке лихо може постати з того, що люди бачать перед собою пишно оздоблену кімнату? В крайньому разі, у найбільш матеріалістично настроєних натур таке видовище може викликати бажання так само пишно обставити своє власне життя. Кінець кінцем, винна в цьому не розкішна зала, а люди з їхніми прагненнями. І коли така пишнота може розбудити в людях, одягнених гірше, бажання перевершити одягнених краще, то винний у цьому знову ж хибний напрям думок таких людей і ніщо інше. Досить усунути єдине, що викликає такі нарікання – алкоголь, і залишаться тільки гарна обстава і піднесений настрій, тобто те, проти чого не заперечуватиме ніхто. Добра слава, яку мають наші сучасні ресторани, найкращий доказ цього. І проте перед нами ось ця залита світлом кімната, а в ній юрба ошатно вбраних пожадливих людей, зайнятих пустими балачками, а найбільше собою, своїми невиразними, хаотичними думками і почуттями, захоплених блиском, показною розкішшю, усім тим, зрештою, що для людини поза цими стінами, під чистим сяйвом одвічних зірок повинно здаватися чудним і нікчемним. Проти зоряного неба, під рвучким нічним вітром це місце, заляте електричним світлом, виринає з темряви, ніби блискуча нічна квітка, таємнича, запашна й зваблива, обліплена комахами троянда насолод. «Бачите, хто до нас завітав?» – спитав Герствуд, поглянувши на чоловіка в циліндрі й сюртуку, який щойно війшов до зали, товсті щоки новоприбулого розчервонілися, наче після ситного обіду. «Ні. Де?» – відповів Друе.
Отой, у циліндрі, Герствуд показав очима, в який бік дивитись. Так, бачу, сказав Друе, вдаючи, ніби дивиться в інший бік. Хто це? Це ж Юль Уоллес, відомий спірит. Друе з цікавістю стежив тепер очима за цим добродієм. А вигляд у нього зовсім не такий, ніби він має справу тільки з духами, правда? Промовив він. Та хто його знає, відповів Герствуд. А проте гроші він з цього має неабиякі, і в його очах спалахнув вогник. Я не дуже вірю в ці речі, а ви? Мовив Друе. Бачите, важко сказати, відказав Герствуд. Може, щось і є за цим усім. Та щодо мене, я б не сушив собі цим голови. До речі, додав він, ви нікуди сьогодні не збираєтесь. Так, на дірку в землі, відповів Друе, називаючи популярну тоді комедію. Ну, то вам, мабуть, час іти. Уже пів на дев'яту, промовив Герствуд, виймаючи годинника. Бар уже помітно спорожнів. Люди розходились, хто в театр, хто в свій клуб, а хто й до найчарівнішої з насолод, принаймні для людей цього типу, до жінок. Так, я пішов, сказав Друе. Зайдіть після вистави, я хочу вам щось показати, запросив Герствуд. Із задоволенням, зрадів Друе. Може, у вас уже щось передбачається на цей вечір, додав Герствуд. А нічогісінько. Тоді приходьте. У п'ятницю, повертаючись до міста, я познайомився в поїзді з чарівним дівчатком, сказав Друе, збираючись іти. Чорт забирай, до від'їзду треба буде мені обов'язково навідатись до неї. Бог з нею, сказав Герствуд. Ви б подивились, яка гарненька, провадив Друе конфіденціальним тоном, намагаючись зацікавити свого друга. Отже, о дванадцятій, нагадав Герствуд. Прийду, відповів Друе, виходячи. Ось яким чином Керрі була згадана у такому фривольному й веселому місці, і саме в той час, коли бідна маленька трудівниця гірко оплакувала свою важку долю, майже неминучу для неї на початку.